Вітаю. Ви амбіційна людина? Напишіть в коментарях. От у вас є амбіції? А для чого вони вам? Ну, що ви з ними робите, з вашими амбіціями? Заробляєте гроші? Напевно, намагаєтесь достукатись до серця людини, яка вас не помічає, але ви її, наприклад, кохаєте. Або бажаєте стати комусь корисним, або заснувати бізнес, або просто в житті здобувати те, що вам потрібно. Це амбіції. Коли у нас є амбіції, це дуже добре, тому що ми тоді перетворюємося на цілеспрямованих людей. От якщо ви дослухали до цієї 50-ї секунди і не перемкнулись, це означає, що ви ще не зовсім втрачені. І серйозні розмови для вас також мають значення. Для чого людині амбіції? Людина вчиться через свої амбіції, ставить собі мету досягати її. Але амбіції повинні завжди відповідати тому, про що ми завжди забуваємо. І одне – це коли забуваєте ви персонально в своєму житті. А друге – коли про це забувають політичні діячі. Ті, хто став публічним. Амбіція завжди має супроводжуватись з відповідальністю, яку ви отримуєте за рахунок реалізації амбіцій. Ну, наприклад, у вас була амбіція одружитись. І от ви знайшли собі жінку, дівчину, яка вам дуже подобалась. Вам вдалося її до себе приєднати, до свого життя. В результаті ви отримали не тільки кохання, а і відповідальність. Відповідальність за ваші стосунки, відповідальність за ваших, можливо, дітей. Відповідальність за те, як ви будете поряд з нею, вона поряд з вами. Відповідальність. Тепер уявіть собі, що є політики, чиновники, просто публічні особи, в яких дуже великі амбіції і дуже велике его. Воно роздуте на весь космос. І амбіції дуже великі. Амбіції. Але так трапляється, що крім амбіцій більше нічого немає. Немає відповідальності. Ви б хотіли одружитись на комусь або вийти заміж за когось, без відповідальності? Тобто ви вибрали собі чоловіка, але в нього відповідальності нуль за вас, за дітей, за сім'ю, за родину. Нуль відповідальності, немає її. Ви б хотіли з таким жити? А ви б хотіли мати начальника, який понабирає штат, понадає роботу, але відповідальності за вас не несе? Платить вам погану зарплату, ставиться до вас погано, є ви, нема ви, байдуже. Як там, помер Данил, та й чорт з ним, да? Так? Ні. Ми всі хочемо, щоб амбіції хоч якось корелювали з відповідальністю. І тут я закликаю вас до того, щоб ви обережно відносились до тих, у кого амбіції вище криші, амбіції роздуті на галактику, але відповідальність нуль. За слова, за вчинки, за рішення, за все. Відповідальності немає. Є тільки амбіція. Це відео про нас з вами насправді. Тому що ми не вміємо споглядати і бачити серед людей з амбіціями тих, хто розуміє, що амбіція і відповідальність взаємопов'язані. Пам'ятаєте, нещодавно я записував ролик про блогерів, які за кордоном, і говорив вам, що амбіцій у цих людей, можливо, і багато. Ці люди, вони, можливо, і говорять те, що ви б хотіли почути. І багато у них таких планів, і вони нібито проривають інформаційний простір і борються за вас. А ви впевнені, що за цим антуражем амбіцій є відповідальність? Є відповідальність за те, що цю думку ви можете понести в соціальних мережах і вас заарештують. Що цю думку ви можете повірити в неї, а за нею нічого не стоїть. Ми з вами багато разів проживали такі події, коли нас кликали на Майдан, нібито з амбіціями змінити світ, змінити суспільство. А потім виявлялося, що люди, які взяли владу до рук, крім амбіцій, нічого не мали. І продовжували реалізовувати свої амбіції, не усвідомлюючи, що амбіції завершились там, на Майдані. А далі наступає відповідальність. Я хочу, щоб ви пам'ятали і дуже уважно слідкували за людьми, які показують свою амбіційність, але часто не готові брати відповідальність за вас і ваше життя.